Бійся жінки, яка в кризові моменти не відрізала собі чубчик або карешку. Я, до речі, так робила. Але я ще додам: бійся жінки, яка під час трансформації зрозуміла, що її стиль їй більше не відповідає, і готова з цим щось робити. Скоро новий рік, і це час, коли багатьом з нас хочеться все почати з чистого аркуша. І якщо прямо зараз ти відчуваєш, що так, як було, вже тобі не підходить, а як має бути по-новому, ти ще не знаєш, то ти у трансформації, і я тебе з цим вітаю. Насправді, це дуже класний період. Мета цього випуску – показати, що стиль – це те, що може провести тебе через шторм, і не потрібно чекати, коли настане штиль, для того, щоб щось змінювати в твоєму гардеробі. Ми поговоримо про те, як почати шукати твої оновлення паралельно з твоїми ж трансформаціями. Привіт, мене звати Анастасія Мальцева, я персональна стилістка і я досліджую психологію моди. На цьому каналі ми говоримо про те, як гардероб може змінити твоє життя на краще, що одяг може розказати про тебе і чи є взагалі життя поза трендами. Зміни гардероб і зміниться твоє життя. Про це ми вже багато з вами чули. Але є одне питання, яке мені дуже часто ставлять підписниці і мої клієнтки. Якщо вже не подобається, як було, як по-новому я ще не знаю, і зараз мій стиль взагалі мені не відповідає, і мені не хочеться носити речі з моєї шафи, що мені робити? Почекати, поки все якось устаканиться, чи робити зміни в гардеробі прямо зараз? Напишіть в коментарях, хто стикався з цим, і, можливо, ви вже маєте рішення, як легко пройти свій шлях трансформації і знайти новий стиль. Давай розберемо, що таке трансформація з точки зору психології. Перше – це величезний страх змін, який притаманний нам усім і стосується не лише гардероба, а будь-яких змін у житті. Людський мозок так налаштований, що якщо вже десь щось працює, то хай працює і не треба туди втручатися. Мозок любить, коли все стабільно. Але життя далеко не стабільна штука. І одна справа, коли ти вирішила змінити свій гардероб просто так, і страшно починати цей шлях, а ще страшніше звертатися до стиліста, бо це чужа людина. Але змінювати свій гардероб, коли ти в процесі трансформації, страшніше ще в сто-п'ятсот разів. Будь-яка трансформація – це хаос і самотність. Ти ніби знаходишся у темному коридорі, ти не бачиш, що позаду, що попереду, чи буде з цього всього вихід. І найголовніше тут не звертатися до близької подруги, не тому, що вона порадить поганого, а тому, що вона просто не зможе тобі допомогти, адже вона в цьому коридорі не знаходиться. І вона запропонує тобі те, що подобається і відгукується їй, те, що вона побачила на якійсь блогерці, і дев'яносто дев'ять відсотків, що це не буде потрапляти в твою нинішню ситуацію. І, звичайно, на цьому нестабільному шляху тебе супроводжують сумніви. А раптом в мене не вийде, а раптом не сподобається чоловікові, а раптом я буду виглядати смішно, тому що ти сама ще не знаєш, як буде тобі добре.
І починаєш барахтатись у цих своїх питаннях. Тут головне вчасно зупинитись. Бо якщо занадто глибоко зануритися у ці сумніви, можна потрапити в пастку очікування. Тобто завмерти і думати, що от коли все якось устаканиться, стабільнішим стане, зрозумілішим, от тоді я і почну займатися своїм стилем. Але я з цим категорично не згодна. У цій емоційній турбулентності моя відповідь буде дуже простою і практичною. Не потрібно чекати, коли все стабілізується і закінчиться. Треба займатися своїм оновленням гардеробу, своїм оновленням стилю паралельно. Тому що сам по собі стиль – це не фінішна точка, це процес. І він має розгортатися паралельно із тобою. Давай зараз розберемося, з яких чотирьох етапів складається будь-яка трансформація. Все починається із заходу нової інформації. Щось тебе стригерило, щось дало тобі натхнення, якась фраза або пісня засіла в твоїй голові і запустила процес. Адже трансформація – це не завжди про погане, вона може бути і дуже позитивною. І тут починається хаос, тому що новій інформації потрібен час, щоб влягтися в нашій голові. Це як комп'ютер, який перевантажений якимись файликами, і ти нічого не можеш там знайти, тому що вони не розкладені по теках. Так само і в нашій голові має пройти час, щоб все уляглось по своїх поличках і кожен тарганчик знайшов свій куточок. Тому в цьому хаосі тебе можуть супроводжувати і сумніви, і синдром самозванця, і синдром меншовартості, і оці всі тригерні штучки, з якими ми постійно в житті стикаємось. І щоб зупинити ці емоційні качелі, потрібно вийти в тіло. Тут допоможе проста ходьба, або плавання, або спортзал, бо це дасть вихід негативній енергії з твого тіла через рух. Ще може допомогти душ. Таким чином ми ніби змиваємо з себе все зайве. Ну і, звичайно ж, розбір гардеробу. Тут вмикається моторика твоїх рук, яка відволікає мозок від постійного кружляння на одному місці, і це дійсно допомагає впорядкувати думки. І після цього ти вийдеш в точку нуль. Вона може супроводжуватися апатією, зниженням енергії, і цього не треба боятися. Це момент, який потрібно собі дозволити. Оце стишення, нічого не роблення. Саме в цьому процесі народиться щось нове. Але важливо поставити собі чіткі таймінги, щоб твій оцей час поза ефіром не розтягнувся на місяці. Дозволила собі побайдикувати день, другий і досить. Ще дуже допомагає практика нічого не робити, от прям п'ять-десять хвилин. Можна собі ввімкнути таймер, і в цей час не можна їсти, пити, скролити телефон, щось читати, чухати собаку. Треба просто сидіти або лежати і нічого не робити. Повір, Після того, як продзвенить таймер, ти, скоріш за все, подумаєш, боже, як швидко пролетів час, а по-друге, нові думки прийдуть в твою голову. До речі, практика нічого не робіння зараз великий тренд у Тіктоці, який поширюють зумери. І в нашому міленіальському дитинстві ми просто лежали і ковиряли пальчиком у шпалерах, <laughs> а зумери винаходять медитацію. Одяг ніколи не мав суто утилітарної функції. Найперший шаман, який вдягнув на себе шкуру лева, зробив це не для того, щоб прикрити себе чи сховатися від холоду. Це був символ сили. І сьогодні все, що ми на себе одягаємо, може бути нашим якорем, нашою підтримкою та опорою. Саме маленькі дії формують результат. Тому не треба боятися, що одразу не виходить все змінити. Потрібно починати з невеличких рухів. Одну річ придбала, одну річ викинула, одну річ приміряла, можливо, створила якийсь мудборд, і це вже рух. Одразу прибираємо перфекціонізм. Не повинно одразу все бути ідеально. У русі наш мозок заспокоюється, і це набагато краще для тебе в трансформації, аніж сидіти і годинами продумувати ідеальну стратегію, яка приведе тебе до ідеального гардеробу. Поділюсь ще особистим досвідом. Я сама не так давно пройшла через трансформацію, і, чесно кажучи, мені здається, вона досі не закінчилася. І спочатку було дуже страшно. Я взагалі не розуміла, куди я рухаюсь, що відбувається. Але я дозволила собі пробувати. Я не пошкодувала про жодну покупку в цей час. Хоча я чітко усвідомлювала, що не всі речі з цього періоду залишаться зі мною надовго. Я взагалі дуже легко позбуваюся зайвих речей, тому що я вірю, що на порожнє місце прийде щось краще, що таким чином я звільняю місце для нової, більш світлої, більш потужної енергії. Тому для мене це працює, і я сподіваюся, що мій досвід також тобі допоможе. То що будемо робити, Настя? Зараз буде чотири практичні поради, як створити свій стиль під час трансформації. Перший інструмент, який я дуже сильно люблю, це діаграма твого життя. Це коло, в якому ти замальовуєш сектори, які відповідають тим сферам життя, які дійсно є в твоєму житті. Тому що гардероб має відповідати реальності, а не твоїй фантазії. Отже, намалюй коло і зроби сектори, які за своїм об'ємом будуть відповідати тому, чим ти живеш. Ну, наприклад, ти ходиш на роботу, і це займає чверть всього твого часу. Іншу чверть свого часу ти проводиш зі своєю дитиною. А далі сектори підуть більш дрібненькими. Тут ти ходиш на спорт, тут ти вигулюєш собаку, зустрічаєшся з подругами чи ходиш в театр із чоловіком. Під кожен з цих секторів в тебе має бути окремий вид твого гардеробу. Так би мовити, невеличка капсула. Коли ти вже зрозуміла, що в принципі тобі потрібно, а що не дуже, час перебрати твій гардероб.
Як мінімум, тому що ручна праця – це завжди напівмедитативний процес, який заспокоює. Тому виділи собі для цього час і приступай до діла з піднесеним настроєм. Не бійся викидати все зайве, і нехай туди підуть не тільки речі, які зносилися чи не підходять тобі за розміром, але й ті, які не викликають в тебе більше позитивних емоцій. Це найважливіше в твоїй трансформації. Кожна річ, яку ти одягаєш, має тебе підтримувати і має тебе надихати. Тож третім пунктом буде орієнтуватися на свій емоційний відгук. Речі, які ти залишаєш в шафі або купуєш, мають нести для тебе твої важливі для тебе сенси. Підтримка, стабільність, позитив або натхнення. І з мого власного досвіду саме інтуїтивні покупки під час трансформації найкращі. Тому іноді варто вимкнути мозок і довіритись своїй інтуїції та серцю. І останній крок – зрозуміти себе краще. Звучить дуже складно, але насправді все набагато простіше. Я люблю казати, що стиль – це нібито місток між внутрішнім нашим світом і зовнішнім. Коли ти проявляєшся відповідно тому, хто ти є насправді, тобі як мінімум стає простіше жити. І в тому, щоб зрозуміти, хто ти є зараз, тобі допоможуть архетипи. Якщо зараз ти в цьому темному коридорі трансформації, не залишайся в ньому сама. Підпишись на мій канал, тут я багато розповідаю про психологію стилю, про те, як одяг може нас підтримати і, звичайно ж, про архетипи. В нас вже вийшло відео про архетип опікуна, і скоро на каналі з'явиться відео про естета, тому натискай на дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски. Кожний випуск я закінчую практичним завданням. І сьогодні я пропоную тобі пройти тест на архетипи. Навіть якщо ти вже це робила, зроби ще раз. Коли я була в трансформаціях, я пройшла тест на архетипи і побачила, що правитель змінився на чаклуна. І тоді мені дуже багато стало про себе ясно. Також я пропоную тобі обрати одну річ, яка тобі найбільше зараз відгукується, і побудувати з нею декілька образів, які ти вигуляєш протягом тижня. Це дасть тобі розуміння, чи в правильному напрямку тебе веде інтуїція. І наостанок викинь три речі. От просто сьогодні піди і викинь три речі, які більше не дають тобі позитивних емоцій.